Вітаю тебе, друже, на уроці «Я досліджую світ». Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Підручник та зошит з друкованою основою. Сьогодні працюємо на сторінці 26 та 27. Підготуй також олівець або ручку та кольорові олівці. На попередньому уроці ми говорили про природні явища. Назви природні явища, які тобі відомі. Так, це сніг, туман, дощ, веселка, листопад, мороз, град. Відгадай на загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Звичайно, восени. Сьогодні ми поговоримо про те, як почуваються рослини восени. Поміркуй, якого ж кольору осінь? А що буває тільки восени? Як на мене, то колір осені золотий, а ще багряний, червоний, коричневий, жовтий, помаранчевий. І все це осінь. А що ж буває тільки восени? Тільки восени можна зустріти золотий дощ. Що це за дощ? Це дощ із листя золотого призолотого. Перед тобою малюнок осені, але не вистачає дерева. Давай допоможемо художнику і правильно намалюємо дерево. Яке дерево ти обереш? Так, звичайно, треба обрати ось це осіннє дерево. Воно червоного і зеленого кольору. На ньому тільки одне яблучко, тому що решта вже опали. Чому ж восени жовтіє листя?
Чи знаєте ви, чому відбувається листопад? Чому жовтіє листя? Листя зелене, тому що в його клітинах є особлива речовина – хлорофіл. Він потрібен рослинам для того, щоб перетворювати сонячну енергію у поживні речовини.
Восени стає холодніше, дні стають коротшими, а ночі довшими. Такі зміни підказують деревам, що скоро настане зима. І дерева починають готуватися до зимового сну. В листках більше не утворюється хлорофіл, його стає все менше та менше, він поступово зникає. Тому листочки згодом стають жовті, червоні та коричневі.
Тепер ти знаєш, чому восени жовтіє листя. Тож який елемент відповідає за забарвлення листочків? Так, це хлорофіл. Чому хлорофілу восени стає менше? Та тому, що він виробляється під впливом сонця. А оскільки сонця восени меншає, то і хлорофілу, відповідно, теж стає менше. Тому і листочки не зелені, а жовті, помаранчеві або червоні. А як називається явище, коли падає листя з дерев? Листя падає, листопад. А чому ж листя опадає? Тому що в ньому стає менше вологи, стає менше поживних речовин. І йому вже некомфортно на дереві, бо нічого не отримає від дерева. Ні поживних речовин, ні вологи, тому й падає на землю. Які ще зміни відбулися в житті рослин з настанням осені? З настанням осені у багатьох рослин дозрівають плоди, насіння, а під кінець осені багато дерев залишаються зовсім голими, вони готуються до зимового сну. У яких же дерев та кущів дозрівають плоди? У калини, у горобини, яблуні та груші дозрівають плоди. І ще в багатьох-багатьох дерев. Восени відбуваються зміни з рослинами. Давай прочитаємо у підручнику, які ж це зміни. Листя дерев, кущів змінює зелене забарвлення на жовте, багряне. У берези і липи листя стає золотисто-жовтим, у клена і горобини – червоним. Після перших морозів листя осипається. Поглянь на малюнки на сторінці підручника.
Ти бачиш ранню осінь, середину осені та пізню осінь. Ці періоди співпадають з осінніми місяцями. Початок осені чи рання осінь – це місяць вересень. Ще тепло, ще сонечко досить високо ходить на небі. Середина осені – це жовтень. У жовтні часто йдуть дощі, птахи відлітають в теплі краї, стає холоднішати, жовтіє листя і починає потихеньку опадати. А от в листопаді пізньої осені листя інтенсивно опадає, бо вже перші заморозки. Після перших морозів листя осипається. Тож в які кольори забарвлюється листя восени і чому? А коли листя починає активно осипатися? Раніше за інші дерева починають скидати листя липа та береза, а вже потім горобина, клен, а останніми дуб і осика. До речі, молоді дерева скидають листя пізніше, ніж старі. Більшість трав засихають, вони залишають після себе плоди з насінням, а деякі ще й цибулини або кореневища в ґрунті. З них весною виростуть нові рослини. Тож які дерева першими скидають листя? Молоді чи старі? А що відбувається восени з трав'янистими рослинами? Як рослини ж дізнаються, що літо закінчується і скоро настане осінь, а потім і зима? Виявляється, що вони визначають зміну пір року за тривалістю дня. Адже сонце вже не так довго ходить на небосхилі, і листочки отримують менше сонячної енергії. Відповідно, виробляють менше хлорофілу. Як рослини дізнаються, що закінчується літо і скоро зима? Давай пограємо у гру «Де чий плід?». У верхньому ряду ти бачиш листочки різних дерев. Це клен, а це хвоя сосни, дуб, калина та клен. Який плід належить каштану? Так, це ось ці їжачки каштанів.
А шишка – це плід сосни. Жолудь – плід дуба. Ось такі яскраві червоні кетяги – це калина. І такі крилатки – це клен. А зараз попрацюємо в зошиті. Розгорни його на сторінці 26-27 і підготуй кольорові олівці. Давай розпізнаємо і пронумеруємо листя дерев. Зверни увагу, що деякі листочки уже розпізнані. Під номером 1 – листя берези, а під номером 7 – листя вільхи. Давай знайдемо листя липи. Ось листя липи, воно під номером 2. Листя клена під номером 3. Ось воно внизу. Горобина четверта. Поглянь, листя горобини розташоване на одному великому черешкові. Багато маленьких листочків. Листя дуба під номером 5. Воно схоже на деревце. А листя каштана на морську зірку. Восьмий листочок – це тополя. Розфарбуй листочки кольорами осені, так як я це зробила. А зараз будемо з тобою справжніми дослідниками і заповнимо таблицю про зміни, які відбуваються восени з яблунею. Зліва ти бачиш зміни записані, а справа дві колонки так чи ні. Читаємо зміни, якщо вони стосуються яблуні восени, то відмічаємо галочкою. Отож, чи з'являється цвіт на яблуні восени? Звичайно, ні. Чи розпускаються листочки восени? Ні. Чи з'являються плоди восени? Ні, плоди восени вже є. Чи дозрівають плоди? Так, восени плоди дозрівають. Чи змінює листя забарвлення восени? Так, восени листя яблуні змінює свій колір. Чи опадає листя восени? Звичайно. Чи спить дерево восени? Ні, дерево спить вже взимку, а восени тільки готується до сну.
Зараз тобі треба скласти пазл «Осінній ліс». Давай я тобі розкажу, як це зробити. Треба подивитися уважно на верхню частину малюнка. І подивитися, яка частинка пазлу відповідає верхній частинці малюнка. Ось подивися внизу. Це перший пазл. Другий пазл у нас має бути з вороною, каркароною. 2. Так, третій пазл із сонечком. Далі тисни на паузу і спробуй розібратися сам. Давай перевіримо. Ось четвертий пазл, п'ятий, шостий – це середній ряд, сьомий, восьмий і дев'ятий – це нижній ряд. У четвертому завданні пропоную тобі стати художником. Розфарбуй осінні квіти так, як вміє це робити чарівниця осінь. Давай підведемо підсумок. Тож як рослини дізнаються, що літо закінчується і скоро настане зима? Ти зрозумів, що рослини відчувають, що день меншає, сонечка меншає, тому скоро буде зима. Який вигляд мають рослини зараз? Які зміни в їх житті відбуваються? Наш урок закінчено. Дякую тобі за роботу!